Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Львів, Кільцева шістдесят. Сьогодні до нас на продаж заїхав ось такий цікавий автомобіль. Це у нас Audi A шість двотисячного року випуску. Автомобіль в кузові універсал, оснащено два і п'ять літровим дизельним двигуном. Е, Пробіг чотириста дві тисячі. Автомобіль у нас в синьому кольорі, в гарному, справному технічному стані, без зауважень. Великий просторий салончик на титанових дисочках. Просторий салон. Ось такому цікавому виконанні. Електричний пакет керування дзеркалами та склом. Ось тут у нас регулювання дзеркал, кліматична система, отака приборочка, кермо. Дуже гарно оснащений автомобіль, ще й люк. Є невеличкий недолік по водійському сидінню. Автомобіль повністю справний та на ходу. Бажаєш цей автомобіль, приїжджай, Кільцева шістдесят, купуй, тестуй. Лізинг, кредитування, готівка. Компанія «Автопарк».